Всім привіт, Олзі, ми продовжуємо грати в Door Kickers: Action Squad. Йома, як давно я тут вже не був. А я вже забувся, на якому моменті. Так, тут якийсь зомбі-апокаліпсис, блін. На-на-на-на-на-на-на. Так, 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 так. Ух, йо! А ти повзучий? Блін, а, я так непривично чуть-чуть, знаєте. О, бігун недобіганий. На. Ух, йо, жирний. Бачу. Йо-йо. Так от я присісти хочу, воно. Та, та стоп, я присісти хочу. Ай, я вже таке відчуття, що розівчився грати. Йо. На. Та... А, камікадзе. Йо. А потім мене. Що? А потім мене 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 мене. Закрийся. Все. Странновата музика. Але терпимо. Тут камікадзе загризли. Ай-яй-яй. А оці повзучі, їх ледве замітиш. Якщо все в, зел... в зеленці. Ай. То кетчуп був, а це тепер зеленка. Так. Ні, давайте вверх піду все ж таки, щоб потім. А! Так, бігун недобіганий. Ха! Лох! Та я не м... Ха-ха-ха-ха-ха. Та.
А чого я вже з гранат? А, тому що мій ефектний уход потребує гранат. Ой. Приколесненько буде, якщо я з першого разу зачешу. Зачешу. Тому що, ні, зомбі. Що? Ловіть. Ловіть гранату. Ловіть аптечку. Та ступай, блин. Добивайся. Або мене. Закрийся. Йо-моє, що це за... Блін, не до розвитку. Ай. М. Хе. Та... Ну, коротше, так буде. І так сойдет. От дивіться просто, які вони феєрії помаленьку. Давайте, от прям під жир дяє. Питання на мільйон. Як мені цю кучку? Кучку неандертальців розпа... розвалити? Ну, молодці. Коротше. На-на-на-на. Ск... Блін, на стіл заліз. Що воно це блимання? Блин, блин. Борач. І дивимося в два ока, щоб не промор. А оце от. А, ні, вони просто мигає. Я просто думаю, а якось підозріло ми і той. Ті свічки. Ну, ми, типу, можете. Броньовані дверцята. <coughs> Що? С...
Що? Я чуть-чуть зовсім не зрозумів. Що з... Блін. А, треба ще згадувати, як за всі грати. Так, оцей такий один, отакий. Ну. Коротше. А в нього крит є ще. Крит шанс. Та. Та блін. Нарешті. Та. Я не можу цих повзунів. Чому вони? Ні. Що за Т-т-т-т-т-т-т. Повзуни, блін. Що, який жердяй. Жирний жердяй. Добре, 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 закрийся. Що? А, я думав, жарт. Так. Вот так вот ще. Супер. Так, а вони з чого сюди прийшли? А ну, снайпер, помагай. Ну це. Їх снайпер не може прибити. Які вони жердяї, от я от що зрозумів. Такі жирні жердяї. От тому що цей, от, якщо ви не знаєте, то цей простого бандита з одного удару викошує. Да. М. Свіжий подих. А ви що двері повибивали? Да. Ні стида, ні. Та вони про... Вони просто мені вікно в Європу пробили. Реально. Як це по-іншому назвати? Так.
Бх, ну, що тут сказати? Немає слів, одні емоції. Фух. Чому тут немає міні-карт? А, вот якраз те місце. Ні, в, в ньому просто той, того порталу. Ліміт закінчується, він. Я на цих цілу обойму спустив. Начальство таке марнотратство не підтримує. Звичайно, я так відчуття, що сам на себе працюю, але все рівно. Добре, що в мене хоч би патрони. Безкінечні. А то я таке марно. Та хто там дихає, блін, так. Е. Е, е. На курей схоже. Курка. Хам. А відійдемо. Давайте. Уй. Уй. Що це за ті-ті-ті-ті-ті? Він мене. От мене це так не. Я щас забуваю, вибачте. Бо-бо-бо. Да ну ти, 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 ти стрибнеш сьогодні. Фух. Я вже тут, блін. Де я?
Я не можу, що це за... Ті-ті-ті-ті-ті. Він мене нервує просто. Не можу зосередити. Та блін. Ті-ті-ті-ті-ті-ті-тя. Тя-тя-тяха. Тріндітенч. Оцей жирний в себе стільки пуль вбирає, нам як щитом можна прикриватися. Реально. Дякую, я відмовлюся. Чого ж так перешманяли, будь ласка. Я хочу йому потиснути руку. Золота карточка. А, геніально. На-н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 а. Да. Але я от свято вірю, що тут десь якийсь таємний прохід, за допомогою якого в давньому Римі. Вот нарешті. Ні, тут нічого такого. Ай, блін. Як за я вже за вами скучився, ви не представляєте. Люди добрі. Я так за вами скучився. Опа, так, снайпер. Ох. От вже після зомбі оці всякі снайпери, камікадзе просто воняють слабістю, реально. От тільки що коштує оцей.
О. Так, запам'ятовуємо. Муку продають. Так. Блін, все, їм не помагати тут, я вообще-то. А блін, ну, о мою. Не до... Не до люди. <laughs> Його так зі сторони в сторону мотиляють і все. А. Та, блін, ще й той. Не хек. Та, хек. Риба така. Хек. Ну, ти спеціально? Дякую. О. А зараз зомбі все за мене зроблять. Давайте його. Давайте, зомбі, ви зможете. Давайте. Ну, давайте. У мене багато зосталося. Скільки? І отак от я ззаду підтишся. Так, вверх. Срочно. Він зараз побіжить. А, ні, все, його прибили вони. Ну, як кажеться, дякую за співпрацю. Більше ваших послуг в послугах. Більше ваших послуг не потребуємо. Тільки от дякую. А, ще одна гра. Я думаю, що? Так, ну. О, давайте от зараз отак. Во, супер. Оу, супер. Ну і. Ну і вообще, зараз прикольно. Я зараз десь знайду того зомбі. А. М.
Такс, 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 такс. І де він? Ну, коротше, знайду, включуся. Нарешті я їх знайшов. Вони виявилися на самому початку левелу затисались, там, де я не зачищав. Ну, у них дуже маленька атака, але, знаєте, з маленькою атакою. Та я не можу, от просто. Ай. Тут когось роз... Досталось тільки рожки до ножки. Добре. Все, нарешті. Місія ви... Мене <laughs> різко викинув. А, тут ще челенджі є, я забувся зовсім. Ну, коротше, неважливо. А на цьому я вже буду помаленьку закінчувати. Не забувайте ставити лайки, якщо хочете, підписуватися на канал. А на цьому па-па-па.